Юнаки вибивають двері будинку, який охопило полум'я. Так чинять, аби врятувати господаря, який всередині. Серед тих, хто на відео – вісімнадцятирічні Кирил, Андрій та шістнадцятирічний Назар. шостого вересня близько двадцять третьої години вони разом із іще трьома друзями їхали в бік вулиці Густинської.
Їхали з, з базарної горки, з'їжджали, дивимося, по- полум'я, дим. Кажу: "Андрій, давай заїдемо". Заїхали.
Бистро прийняли рішення під'їхати сюди, спитати, вообще, чи хтось тут вообще проживає.
Зі слів хлопців, жінка у сусідньому будинку розповіла, що там проживає сімдесятип'ятирічний дідусь. Поки чекали пожежних, вирішили діяти. Одні намагалися погасити вогонь, інші взялися шукати вхід до будинку. Кирил вибив дві фіртки та двері.
Було велике полум'я, ну, треба було швидко думати і не чекати пожежну. Час ішов, і ми вирішили самі потрапити до будинку. Було все зачинено. Прийшлося вибивати двері, забор.
Забігаємо в подвір'я і бачимо, що там горить світло. Ми, недовго думаючи, також вибиваємо двері.
Господаря будинку хлопці виявили без свідомості.
Коли ми попали всередину, ми побачили, що дідусь спить. Побігли до нього, щоб витягнути його. Він перебував в легань-, в легкому шоці, і ми вирішили насильно його витягувати з будинку.
Адреналіну особо і не було. Якось воно було не страшно, тому що ти був не один, ти був з хлопцями, ну, з друзями зі своїми. Якщо якась случилась ситуація, то в будь-якому випадку один одному поможемо. Хвилини дві, як ми його витягнули, приї- приїхала пожарна.
У дванадцятій державній пожежно-рятувальній частині міста Прилуки підтвердили факт пожежі та розповіли про її причини.
Пожежа безпосередньо почалася в перекритті е, стелі, де проходила електропроводка, яка тривалий час е, по- е, не мінялася. І у зв'язку з перенавантаженням електричної мережі, скоріш за все, трапилося коротке замкнення. І е, внаслідок чого розпочалася е, пожежа.
З її слів, дві пожежні машини прибули за вісім хвилин після виклику. За цей час господар будинку міг надихатися чадним газом, тому хлопці фактично врятували йому життя.
Як показує практика, у нашій роботі е, дорога кожна хвилина, і добре, що сталося. Не кожен може похизуватися от такими дійсно ген- героїчними вчинками. Нам це дуже приємно, і ми раді їх вітати в рядах рятувальників, якщо вони захочуть.
Люба б людина на нашому місці також поступила, тому що у нас в країні війна, і ми повинні бути всі разом.
Це великий плюс в карму, <laughs> сподіваюся.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.